Ох, здадуть нас, синочок. Бачиш, що робиться. Біда буде. Я давно зрозуміла, що це не до добра. Ні, ну це є якийсь капець. Ні, ти бач? Ну це ж взагалі ні в які ворота не лізе, ну? Блін, слухай, це ти до вже треба закінчувати. Вони вирішили вона здать. Ти бачиш, хер вам. Я я розумію, що війну треба закінчувати, Але ж вони розуміють, тільки сили. І вас взагалі хто їм дав право вирішувати за нас. Я тут, до речі, одного блогера слухаю. Дивлюсь, он е, такі факти видає, що просто капець. Зараз покажу. Чекай. Нас уже сто разів здавали. Але ще 22-му якось вистояли і зараз вистоїмо. Все буде добре. Тривожно, що ми не знаємо, про що вони там домовляються, але ж вони там краще знають, що робити, так? Новини читав. Ага, йдем пора на перемовини.